Час інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на друге травня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває сімсот дев'яносто дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Так, уночі другого травня росіяни знову завдали удару по Харківщині. Пошкоджено будинок, сарай та адмінбудівлю. Загинуло четверо людей та ще чотирнадцять зазнали поранень. Також російські війська вкотре атакували Одесу. Пошкоджень зазнали цивільна інфраструктура та складські приміщення нової пошти. Постраждало близько чотирнадцяти людей. Одного чоловіка госпіталізовано.
Протягом минулої доби відбулось сто двадцять одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят три авіаційних удари. Здійснив сімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ворожий авіаудар на Київщині забрав життя двадцяти військовослужбовців. Сьогодні, другого травня, після понад двох років експертиз та ідентифікації загиблих на центральному Садгірському кладовищі у Чернівцях відбулось братське поховання дев'ятнадцяти військовослужбовців. Деталі далі у випуску. На центральному Садгірському кладовищі у Чернівцях попрощалися із дев'ятнадцятьма мужніми захисниками України. Усі вони на початку повномасштабного вторгнення стояли на обороні Київщини у складі десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». А одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року загинули від ворожого авіаудару у межах сіл Людвинівка та Варівськ. Понад два роки тривали експертизи, завдяки яким вдалося встановити особи шістнадцяти загиблих. Утім, ще троє досі залишаються безвісти зниклими.
Перший раз військовослужбовці доставили ці тіла у березні під час повномасштабного вторгнення, коли ворог не припиняв бомбардувати Київську область. Частини тіл тіла були доставлені в Гуйву, це є Житомир, Житомирське обласне бюро СМЕ.
Тепер нам вже відомо, що після припинення такого інтенсивного обстрілювання другий раз тіла збирали в квітні і знову ж таки доставляли в Гуйву.
По завершенню бойових дій на Київщині протягом ще декількох місяців на місці події тривали пошукові роботи. Загалом за цей період часу було проведено близько двохсот експертиз.
В липні додатково проводився огляд місця події, і на місці події були виявлені ще дуже багато фрагментів. Після цього в серпні нам вдалося залучити Головне слідче управління Національної поліції України, які виїжджали з перевізною лабораторією Енді, і на місці в серпні додатково проводили огляд місця події. За результатами було зібрано ще багато фрагментів. Кінологи з Павлограда приїхали окремо в вересні ще раз на місце події, розбирали всі завали, які там залишилися. Вони в вересні ще додатково нам допомогли знайти більше двохсот фрагментів.
Після усіх проведених експертиз постав ряд проблем. Зокрема, найбільша складність ідентифікації полягала в тому, що від загиблих воїнів залишилися тільки окремі фрагменти тіл.
Це, ну, фактично не були тіла, це були елементи тіл, і неможливо було встановити, кому конкретно який елемент належав. Так? Ми чітко розуміли по розслідуваннях військової частини, що хлопці там були на місці, тобто нам передали списки, тобто також списки від початку не були чіткі і зрозумілі. Ми піднімали всі матеріали, які тільки можливо. В справі поза шістдесят томів. Ми перегортали кожен листочок, ми дивилися всі експертизи, які були проведені.
Це перше в Україні братське поховання за час російсько-української війни. Адвокатеси Галина Янко та Тетяна Садовська, які безпосередньо займалися цією справою, кажуть, що в Україні не створено відповідного механізму для того, щоб облаштувати братську могилу. Відтак, за сприяння усіх служб, які вдалося залучити, юридичні перепони вдалося подолати.
Всюди, куди я зверталася, як адвокат, як юрист і як волонтер, мені говорили про те, що це неможливо, тому що це братські могили, це було ще в часи Другої світової війни. Станом на сьогодні законодавство такого не передбачає. Ми знайшли і норми закону, ми знайшли і місто Чернівці, які нас прийняли. Це було спільне рішення родин.
Тетяна Остапова – мама загиблого захисника Дмитра Стрільця, одного із тих трьох воїнів, тіла яких так і не вдалося знайти.
Син шістнадцятого року пішов захищати свою країну, дуже мріє визволити вже тоді окуповане наше місто, це місто Докучаєвськ. І шістнадцятого року він вже був на захисті своєї країни. У дві тисячі двадцять першому року, році він заключив тоді контракт з Чернівецькою вже частиною, з десятою гірсько-штурмовою.
І перший пішов на захист країни при повномасштабному вже вторгненні. Я сьогодні тут, бо, скоріш за все, серед цих рештків може бути і моя дитина. І це буде єдине місто, куди я зможу прийти.
На прощання із загиблими військовослужбовцями зібралися десятки людей, побратимів та рідних. Іван Лень під час авіаудару одинадцятого березня втратив сина, військовослужбовця Тараса Леня. Батько загиблого розповідає, хлопець завжди мріяв бути військовим.
А потім остальні то дуже далеко ми пізно взнавали коли. Нашого Тараса то знайшли самого першого. І після нього почали, ми похоронили його двадцять четвертого вересня. От, що зійшлося вже в Д Н К, і нам привезли труну, і там в закритій труні ми його поховали на Тернопільщині. От. А потім ще до до захоронення було, от вже в січні цього року, і в третій вже от тут, бачите.
Вічна пам'ять та слава захисникам України. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. До останнього подиху захищали Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Молодшого сержанта Пую Дмитра, воїна Чортківського ер те це ка та ес пе, в останню дорогу провели у селі Верхній Синівці Чернівецького району. Солдату Дорошу Юрію, воїну військової частини А сорок вісім двадцять один, останню шану віддали у селі Кам'яна Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Поточні проблеми Чернівців, а також останні скандали, які обговорюють городяни. Міський голова Чернівців Роман Клічук дав традиційну прес-конференцію. Більше про висвітлені теми та діяльність міської влади дивіться вже за мить.
Посадовців міськради підозрюють у махінаціях із закупкою спецавтівки. Правоохоронці звинувачують керівника та працівника одного з департаментів у тому, що вони придбали спецмашину без використання електронної системи закупівель. Міський голова Роман Клічук на зустрічі з журналістами пояснив позицію мерії в цьому питанні.
Для нас головне просто їм,
Каже, що тендер проводився, проте жоден підрядник на нього не подався.
наскільки я, я центр перевести його на рівень скоро наступного року.
Тож була укладена пряма угода, що дозволена українським законодавством.
У нас, що є на Щербанюка, ремонти на поверхах і ці відділення, які є в ситуації.
Та додав, що директорка департаменту транспорту не відсторонена від роботи і наразі перебуває у відпустці.
Ми зробили розслідування внутрішнє, ми не бачимо то там порушень, але розголошувати деталі я, я, я не маю права. Розраховуємо на не, не, неупередженість суду. Я хочу сказати, що це, в принципі, це звична справа. За три роки перевіряли нас, напевно, вже всі правоохоронці, кожен день відбуваються запити. Ми є відкритими до співпраці. Ми боремося теж з З недоброчесністю ми, ми, ми намагаємося ну, бути найпрозорішою міською владою. Не обговорювалось на
Після цього перейшли до обговорення іншої теми, що теж набула розголосу – демонтаж радіоринку на вулиці Небесної Сотні, який мали провести до Великодня.
додати просто що ми, ми, ми вирішили, що за місяць, два, три. Ми пішли на, на, на зустріч служителям церкви. Вони теж є прихильниками цього, що радіоринку там не має бути місце. І ми, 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 ми зустрічалися. Отець Борис і Онуфрій. Ми сказали, що ми підтримуємо в будь-який спосіб все, що аби там нічого не, не було.
Мер зауважує, що підприємці згодилися і демонтаж – питання часу.
Якщо вони не з'їдуть до Великодніх свят, тоді просто виключиться електроенергія, вже будуть тоді прийматися рішення з правоохоронними органами і з, і з іншими структурами, і зробимо все, щоб вони звідти поїхали. А другий – це приєднання до, до
Окрім інших тем, на пресконференції також торкнулися питання капітального ремонту водогону. Мер каже, що з цього місяця роботи на стратегічному для міста об'єкті активізувалися.
Її ми не, не відсторонили, ми взяли відпустку. Там йде мова зараз за, за розчищення території від зелених насаджень, бо, бо, бо за цей період воно, воно все по, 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 заростало кущами. І, і от, ну, ну, потрібно, ну, відбувається підготовчі роботи. Коли вже буде там перший ковш, я вже попросив, що вони обов'язково сказали, ми туди разом з вами тоді там і поїдемо. Завтра ще приїжджає одна партія труб. Вони обіцяють, що зроблять все оперативно і швидко. Тобто є плани, є цілі.
Роман Клічук розповів також журналістам, що міська рада планує перенести відділення центральної міської лікарні номер три з вулиці Головної на Рівненську. Додав, що не впевнений, чи це буде цього року.
А обласна, я вважаю, що в першу чергу вона була України, але це треба зробити, поки було інакше.
Якщо ж ні, то обов'язково наступного. Діана Добинда, Руслана Петрушевська, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
На Буковині минулої доби ліквідували п'ять пожеж. Так, у селі Коболчин вогнеборці погасили займання у житловому будинку на площі шістдесят квадратних метрів. Причина – коротке замкнення електромережі. Ще одна пожежа сталася у селі Сербичани, у піднавісі із сіном, де рятувальники загасили вогонь на площі двадцять квадратних метрів. Вчора, першого травня, у Чернівцях виникло ще одне займання в закладі харчування «Каша маслом», де вогнеборці загасили пожежу на площі десять квадратних метрів. Було евакуйовано дванадцять осіб. Збитки та причину уточнюють фахівці. Інші пожежі мали місце у селі Коровія Чернівецького району та у місті Сторожинець.
двадцять п'ять років тому у Чернівцях відбувся перший концерт гурту «STELSI». Команда, яка за чверть століття стала одним з корифеїв сучасної української електрофольк-музики. Про внесок «STELSI» у популяризацію українського мистецтва, про труднощі та перемоги, які траплялися на шляху музикантів за два з половиною десятиліття, дивіться у наступному сюжеті.
Не треба універів, не треба ліцеїв, запишіть ви мене у школу діджеїв, діджеїв, у школу діджеїв, у школу діджеїв.
На їх піснях виросли сучасні електрофольк-виконавці. Серед них і учасники гурту «Go_A», який посів п'яте місце на Євробаченні. Чернівецький гурт «STELSI» відзначає свій двадцятип'ятирічний ювілей. Розпочалося все у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році з захоплення тоді ще підлітком Олексієм Кухарським творчістю музичного колективу The Prodigy. Надихнувшись їх композиціями, разом з однодумцями вони вперше виступили на сцені.
першого травня була на стадіон, біля стадіону Буковина була е, дискотека, міськдискотека вона називалась, міська дискотека. І ми прийшли туди просто з друзями, ну, з друзями, з учасниками гурту. І напросились, пустіть нас виступити, представте свою музику. Нас ще тоді ніхто не знав, ну, відповідно, там був хлопчина. Е, і він каже, ну дайте послухати. Я пам'ятаю, як ми в плеєрі цю касету і в наушниках йому оділи. Він такий, ага, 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 ага. Ну, ну добре, хлопці, можу виділити для вас, ну, десять-п'ятнадцять хвилин. І все, і це був початок.
Наразі музичний колектив складається з чотирьох членів. Лідером, вокалістом та аранжувальником є Олексій Кухарський, Микола Кобилюк – клавішник, Сергій Палка – басист та Олександр Веренінов – гітарист. Гурт «STELSI» виступає у жанрі українського електрофольку. Ба більше, вони були одними з першопрохідців на цій ниві, адже у двотисячних роках цей напрямок у музиці лише зароджувався. Особливістю цього жанру є поєднання народних інструментів із сучасними бітами.
Всі ми знаємо, це, це, це якась гуцульська коломийка, вірно? І нам потрібен ритм. Там буквально на сцені було, можна назвати тільки двох артистів, які щось подібне робили в той час, коли ми це перше зробили, перші наші треки в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому році.
Це було, ну, Руслана, але вона була поп-виконавицею, тобто вона так якось цей стиль електрофольк в ній вібрує, але вона все-таки pop music. І був такий Макс Чорний з Києва, у нього от саме ми навіть одночасно майже випустили альбоми, де у нього також використовуються всякі дримби, сопілки, накладені на хіп-хоп біти.
Перший альбом, який повністю складався з композицій у жанрі електрофольку, вийшов у дві тисячі п'ятому році під назвою «Там».
Цей альбом був настільки вдалим, що його помітив Олег Скрипка. І після цього до STELSI надходять запрошення на його фестивалі «Рок Січ» і «Країна мрій». Ем, Власне, і потім у STELSI починається золотий період, вони виступають на багатьох українських фестивалях, їх запрошують усюди.
Кожен живий виступ STELSI – це перформанс, родзинка гурту – їх костюми, поєднання української автентики та сучасного стилю. Пізніше музиканти додали ще одну особливість, завдяки якій є впізнаваними на сцені. Ексклюзивне, як зазначає Олексій Кухарський, світлове шоу. Але це світло відображене саме на костюмах.
Зараз сучасні технології ел і ді Land дозволяють це зробити, і ми, по суті, собі пошили всі костюми, які світяться. Ну, як всі, я собі перший пошив цей костюм, я його зробив, потім довго ми там також експериментували, як він має виглядати, яке саме, як саме, щоб було зручно в ньому виступати, як гарно би він, щоб він світився. Потім наш басист Сергій Палка, він також, він, до речі, інженер. Він зробив собі цю гітару, яка світиться, зробив окуляри, які світяться. Наш виступ – це не просто музика, це ще й світлове якесь дійство, яке відбувається прямо на самих учасниках, учасниках гурту.
Тетяна Дубіцька, Анна Харабара, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
У неділю п'ятого травня християни східного обряду відзначатимуть одне з найбільших релігійних свят – Великдень. Оскільки вже одинадцятий рік поспіль в Україні проходять воєнні дії, прихожанам варто пам'ятати про заходи безпеки. Для цього поліція стежитиме за правопорядком поблизу культових споруд у Чернівецькій області, в тому числі за дотриманням комендантської години та виконанням вимог у разі оголошення повітряної тривоги.
На території Буковини комендантська година діє опівночі до четвертої ранку. Представникам релігійних громад необхідно враховувати, що у російських військ і їх командування немає жодних моральних обмежень і в період великоденних свят можливі будь-які провокації ворога. Щоб мінімізувати ризики, нам необхідно чітко дотримуватись заходів безпеки і виконувати вимоги правоохоронців під час екстремальних ситуацій. Нами задіяно додаткові сили та засоби для миттєвого реагування на будь-які провокації.
До слова, у Великдень на телеканалі ТВА дивіться богослужіння із найбільших чернівецьких храмів. Великоднє богослужіння в соборному храмі преподобної Параскеви Сербської православної церкви України. Початок о п'ятій тридцять. Та великоднє богослужіння у катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Початок о сьомій тридцять. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.